Є новина, друзі. Путін має прийняти рішення. Трамп та підготовка до зустрічі лідерів, там, де буде і Зеленський. Дослухайте до кінця. Я вже вчора розповідав навколо цієї зустрічі, що Путін нібито не буде зустрічатись з Зеленським, потім нібито з Білого дому американські видання практично всі написали, що ні, Путін має зустрітися з Зеленським, а тільки потім з ним зустрінеться Трамп. Ну, вийшов Трамп вночі, <laughs> як завжди, всіх, як то кажуть, здивував. Сказав, що ну, Путін не має зустрічатися з Зеленським для того, щоб зустрітися з Трампом. Але зустріч, ну, якби потрібна, і ніхто не спростовує. До речі, сьогодні восьме число і виходить дедлайн по санкціям. Вчора експерти, аналітики говорили, що нібито Трамп вийде і введе все ж таки санкції для того, щоб був відповідний тиск на Путіна. Ці санкції не були введені, не було ніякої серйозної заяви. А про санкції Трамп сказав, що подивимося, все залежить від Путіна. Він має прийняти рішення про припинення вогню. Ну, тобто це означає, що Путін е, при зустрічі з Віткофом він пообіцяв рішення про припинення е, вогню, і тому має відбутися ця зустріч з Трампом. Ну і зрозуміло, як пишуть вже от зараз під ранок інші видання, і українські, і американські, що зустріч має бути трьохстороння. Тобто спочатку там має бути Трамп-Зеленський, Трамп-Путін, а потім всі троє. Але однозначно, що таку зустріч треба готувати. І вчора вечором була конференція з Віткофом, про це написав Зеленський, що високе представництво, там і НАТО, і Європа, ну і Віткоф, і е, високе представництво з України однозначно визначали деталі. Тому що, ну, однозначно для такої зустрічі треба бути готовим. Е, однозначно є якийсь е, костяк цього плану, однозначно. І м, зараз це все визначається. Зеленський сказав, що сьогодні це продовжиться, тому що є багато деталей, які треба узгодити. Ну, поки що, знаєте, реально в світі, от що саме відбувається, вчора цей польський портал написав, там, план, який він, якби, е, знає, ну, десь там здобув цей план, наші це спростували, але реально в світі ніхто чітко не розуміє, що саме буде. Сторони вкидують свої план. От росіяни, я бачив, купили там багато статей в Америці, що там все віддається Путіну, Путін перемагає. Ну, образно. А російські інсайдери, які знаходяться за кордоном, і ну, деякі навіть там на Росії, як то кажуть, говорять, що Путін іде на зустріч з Трампом не для того, щоб його дурити, тому що це теж може бути, бо Путін може затягувати час і е, дурити. Тим більше, от цей дедлайн санкцій поки що злетів. Тому що якщо сьогодні не будуть введені санкції, значить дедлайн пройшов, і ми пішли в наступні розмови. А Трамп чекає від Путіна рішення про припинення вогню. Так от, російські інсайдери говорять Про те, що Путін пішов, тому що, ну, в економіці серйозні проблеми. Він не хоче якби їх усугублять, як то кажуть. І питання в тому, що йому генерали і його якби військове керівництво обіцяли реальні кроки там до провалу фронту, і це не відбулося. Якраз вони обіцяли десь приблизно до серпня. Вони там далі йому розповідають, що два-три місяці і фронт упаде, але якби він не зовсім в це вірить, тому він пішов для того, щоб не ввели санкції проти Росії, тому що це ще більше поглибить економічну кризу. От таку маємо інформацію на цю хвилину. Буду далі вас інформувати. Ну, але саме основне, що зустріч лідерів готується. Дуже погано, що не введені санкції. Тому що якщо би санкції ввести проти цих країн, які купляють в Путіна енергоресурси, ну і проти росіян, це, ну, знаєте, перемовини під тиском. Як Путін хотів вести перемовини під час війни, коли вони тиснуть на полі бою, так само Трамп міг вести перемовини під економічним тиском. Але стежимо. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.